Найкорисніші продукти для мозку. Всім вітання! Наш мозок – це командний центр всього організму, і харчування відіграє головну роль у підтримці його оптимальної роботи. Тож для здоров'я мозку потрібне постійне надходження поживних речовин, таких як вітаміни, мінерали, антиоксиданти та жирні кислоти. І найкориснішими продуктами для мозку є лосось, скумбрія та оселедець. Вони є чудовим джерелом жирних кислот омега-3, які мають основне значення для здоров'я мозку. Ці жирні кислоти пов'язані з поліпшенням навчання мозку, пам'яті, когнітивних здібностей і кровотоку. Наступне – це листова зелень, така як шпинат, капуста, містять багато поживних речовин, корисних для мозку. Вони багаті на вітамін К, лютеїн та фолієву кислоту, які уповільнюють зниження когнітивних функцій з віком. Горіхи, включення їх в раціон може принести користь мозку в довгостроковій перспективі. Горіхи є чудовим джерелом корисних жирів і антиоксидантів, вітамінів та мінералів, які сприяють роботі мозку, а дослідження показали, що тривале вживання горіхів може знизити ризик зниження когнітивних функцій у літніх людей. Ягоди, такі як полуниця, ожина і чорниця, багаті антиоксидантами, які відіграють вирішальну роль у підтримці здоров'я мозку. Вони містять флавоноїди, які допомагають боротися з окислювальним стресом у мозку. Менший окислювальний стрес означає менше запалення в мозку, що захищає від нейродегенеративних захворювань і вікового зниження когнітивних функцій. Зелений чай, він пов'язаний із позитивним впливом на мозок, включно з поліпшенням психопатологічних симптомів, когнітивних функцій і функцій мозку. Дослідження засвідчили, що любителі зеленого чаю можуть відчувати зниження тривожності, поліпшення уваги та активацію пам'яті. Також буде корисним чорний шоколад, авокадо, брокколі і ще можна додати до раціону прийом натуральних трав, які сприяють розширенню судин та відновлюють кровопостачання до мозку, забезпечать достатнє живлення клітин та покращать когнітивні здібності. Одним з таких препаратів є Remofalon ULTRA. Він містить ретельно підібрані рослинні компоненти, які позитивно впливають на мозкову активність, покращують пам'ять і концентрацію уваги. Крім того, цей препарат має заспокійливий ефект, допомагає зменшити рівень стресу, знімає нервову напругу, полегшує засинання і бореться з безсонням. Допомагає організму легше адаптуватись до непередбачуваних ситуацій і збільшує його стійкість до фізичного та психологічного навантаження.